Житомирських школярів, які відвідують сеанси в спеціалізованому дитячому кінотеатрі імені Івана Франка, навчають правилам пожежної безпеки. Перед початком перегляду дитячої кінострічки чи мультфільму працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області проводять бесіди, в яких дітей вчать правилам пожежної безпеки, правильній поведінці на кризі та багато іншому. Представниця прес-служби управління ДСНС у Житомирській області Ірина Коваль розповідає, що після таких лекцій діти є більш обізнаними щодо правильної поведінки в небезпечних ситуаціях.
З кінотеатром цим ми часто спілкуємося і часто проводимо такі акції, тому що кожній дитині потрібно знати правила пожежної безпеки і потрібно, коли вже дитина знає, вона спілкується зі своїми однолітками і передає їм ці знання. І тому більш ми застерігаємо дітей, щоб вони не робили ніяких шкідливих таких речей, які призводять до надзвичайної ситуації та забруднення навколишнього середовища.
За словами головної адміністраторки кінотеатру Інни Сергійчук, адміністрація залюбки йде на співпрацю з рятувальниками, оскільки розуміє важливість проведення роз'яснювальної роботи для дітей. Саме тому такі профілактичні заходи в дитячому закладі проводять доволі часто.
Сьогодні в нашому кінотеатрі взагалі прем'єра мультиплікаційного фільму «Клуб Вінкс. Таємниця морської безодні». Але наш кінотеатр дуже часто об'єднує прем'єри кінофільмів, взагалі демонстрації дитячих кінофільмів з виховними заходами. І сьогодні перед початком сеансу відбудеться бесіда з працівниками МНС по правилам по пожежній безпеці. І такі заходи у нас досить часто проводяться в кінотеатрі. Вони бувають різного направлення, можуть бути правового виховання, по правилам дорожнього руху, а саме сьогодні у нас пожежна безпека.
Загалом щодня кінотеатр імені Івана Франка здійснює 4 дитячих кіносеанси. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV.